Іван Павлович Весільний хутко бігав по кімнаті, натягуючи на себе поспіхом святковий одяг, сорочку, краватку, темно-синій костюм. Не забув і про парфуми. Коли вже вибігав з помешкання, поглянув у дзеркало, підморгнув своєму відображенню, промовивши вголос: «Батько Іван хоч куди». Він поспішав на батьківські збори уперше в житті, хоч донька вже третій клас закінчувала. Усі ці роки з родини Весільних майже всі перебували на них. Дружина Ольга, теща Ілона Васильівна, тесть Степан Гаврилович, тещина мати Євдокія Сильвестрівна, жінчина сестра Марія. А сьогодні знайшли крайнього. Бачте, до дружини подруга дитячих літ завітала, її батьки до кума на іменини поїхали, баба Євдокія одразу відрубала, у Наталочки є мати й батько, і ось йому, людині бізнесу, усе кидай і в школу. Добре, що є свій засіб пересування. У фоє школи не було нікого, окрім сторожа, який, сидячи за столом, читав газету. «Ви до кого?» – запитав захеканого чоловіка. «Я на збори». «На збори? Ідіть на свої збори. Я не проти», – буркнув сторож. «А куди йти?» – спитав Іван Павлович. «Куди вам потрібно, туди і йдіть», – відповів сторож, зиркнувши поверх окулярів на чоловіка. Іван Павлович топтався на місці, не знаючи, що робити далі. «Учительку як звати?» – спробував урятувати сторож. «Наче Тетяна Іванівна, а прізвище?» «Прізвище? Вибачте. Вона має зачіску середнього зросту». Іван почав пригадувати опис зовнішності вчительки зі слів дружини. Учителі всі мають зачіски, розпатлані тут не ходять. Ліліпутів у педколективі теж немає. Точно Тетяна Іванівна? У нас три Тетяни Іванівни, а в якому хоч крилі школи ваше дитя навчається? І з крилами в Івана Павловича взагалі було повне незнання. Ідіть на другий поверх лівого крила, там будуть відчинені двері в клас, заходьте і сідайте, порадив сторож із сердитими нотками в голосі, потім додав. Сьогодні батьківські збори в 7 класах, ламай голову, куди цьому батьку треба. Павлович не зайшов, а влетів у відчинені класні двері на другому поверсі. Там сиділи одні жінки, які ніби по команді повернулися в бік того, хто запізнився, почали переглядатися і посміхатися. Іван зрадів, мов дитя. Він єдиний чоловік, який прийшов на класні збори і вже уявляв, як гордовито повідає про це дружині.
Біля дошки якась жіночка вела розмову про проституцію серед неповнолітніх, наслідком чого вона може бути, що спонукає дівчаток до безладного статевого життя. Ну, нічого собі, подумав Іван, третій клас тільки закінчують, а вже про таке. Усі етапи статевої поведінки дівчини спрямовані на задоволення її природної сексуальної потреби. До них належать спостереження чи розглядання, спілкування, доторкання, продовжувала лекторка. Коли повела мову про генітальний контакт, батько не витримав: людоньки. Та що ж це воно коїться, щоб у третьому класі вже говорили про контакти? Вибачте, шановний, у якому третьому класі? Ви чий батько? Запитала жінка, яка сиділа за першою партою. Я батько третьокласниці Наталки Весільної. Усі присутні жінки, а разом з ними і лекторка, сміялися до сліз. Виявляється, що ці збори тільки для мам десятикласниць, перед якими виступала з лекцією статеве виховання дівчаток-підлітків лікарка-гінеколог. Іван Павлович вискочив із класу, як пробка із пляшки шампанського. У фоє знову був сторож та якась вчителька, яка здавала ключі від кабінету 3 Б класу. Уже на шкільному подвір'ї батько все-таки поцікавився, чи, бува, ця вчителька не класовод його доньки Наталки. Іванові повезло. Це була вона. Поговорили про навчання, про поведінку його третьокласниці, а на запитання, чому не були на класних зборах, відповів, що був у директора і що буде надавати спонсорську допомогу в організації літнього оздоровлення учнів школи. Ви молодець, рада, що в моєму класі є такі батьки, закінчила зустріч похвалою вчителька. Фух, викрутився. Жаль, що фінансово постраждав. Потрібно завтра зранку до директора потрапити, бо він же ще не знає, почухав потилицю Іван Павлович. Але ж викрутився. Батько Іван хоч куди.